Oh. Yeah. Часом буває так, що хочеш почути речі, які ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Послухай, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають розуміючим оком, і дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Послухай, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Послухай, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Послухай, спи собі сама.
Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Музиканти з дитинства, талановиті і харизматичні, музичний бенд «GRACE». Стали відомими у Хмельницькому, виступаючи на міських фестивалях. Детальніше про колектив у нашій розмові із фронтменом Максимом Паюком та барабанщиком Ярославом Місюренко. Вітаю хлопців в нашій студії.
Вітаємо.
Напевно, почнемо з того детальніше про репертуар вашого колективу і про решту ваших членів колективу, тому що зараз не всі в студії. Розкажіть трошки детальніше.
Вітаю, я Максим, фронтмен. Значить, ну, перше хочу сказати, це те, що ми не помістилися, бо ми маємо багато учасників колективу. У нас є 4 учасника на сцені завжди, і ще один у нас звукорежисер. Тому це завжди проблема на будь-якому заході нас розмістити. Буває таке, що ми дуже тулимося друг до друга, але ми друг друга дуже любимо, тому все добре.
А хто ще в вашому колективі?
<laughs>
Назвіть.
Також є в нас Ігор Драпалюк, це на контрабасі він грає, є клавішник Валентин Катков та звукорежисер, ми з ним дуже любимо працювати, Сергій Сидорчук.
Так, і про репертуар ваш.
Да. Ми граємо зараз вже у всіх стилях. Якщо раніше ми починали з блюзу, джазу і хотіли позиціонувати себе як лаунж-колектив, то потім нам дуже сподобалась енергетика на сцені, коли люди сприймають тебе весело, коли вони танцюють, коли їм добре і вони цього хочуть. Ми почали поєднувати багато стилів. Зараз ми можемо грати навіть польки, і нам це в кайф.
А є якісь улюблені пісні для виконання?
Так, найулюбленіша пісня — це наша, напевно, взагалі перша пісня, якщо я не помиляюся, «Спи собі сама», яку ми зробили в джазі, в латині. Сьогодні ми почуємо її, чи вже почули в ефірі.
Так, почули. Може, ви доповните? Є ваші такої якісь пісні?
Так. Раніше ми себе взагалі позиціонували як гурт для фонової музики. В першу чергу, взагалі без вокалу. Максим мав бути чисто гітаристом, але з часом, з кожним концертом все більше і більше ми бачили фідбек публіки, як вона яскраво реагувала, як підтанцьовувала, як просила зіграти на біс. І зараз ми граємо усе від Баррі Вайта до «Два дубки».
А от про те, де виступаєте? Ви виступали і на фестивалях, і у пабах, і в інших місцях, ресторанах. Як з війною змінилася ваша публіка, хто зараз вас слухає, і взагалі як змінилася доля колективу? Можливо, волонтерите?
Так, з війною в нас, на жаль, відмінився концерт в Маріуполі тимчасово, тому що ми обов'язково туди повернемося і зіграємо ще для цих прекрасних людей. Ми там вже виступали раніше, нас знову запросили і почалась війна. І тоді ми пішли у волонтерство, звичайно, тому що кожен має на своєму місці працювати, ми в цьому впевнені. Це давало свої плоди. Ми бачили, як при живому нашому виконанні в людей палають очі яскраво, добром. Вони хотіли чути музику, при тому, що спочатку музика була трошки така під табу, ну, типу як війна, і ну, по-любому музика повинна бути, як будь-яке мистецтво, завжди. Тому так, ми волонтерили, ми збирали гроші і конкретно на Азов, і на інші бригади. Я не буду зараз перечисляти, тому що можу помилитися, цим краще оперує цими даними Марина Українець, з якою ми часто співпрацюємо, мистецька сотня Гайдамаки. Дуже любимо з нею працювати, тому що на волонтерських засадах, звісно, дуже, дуже гарний завжди фідбек в людей, дуже гарно збирає людей і дуже гарно збираємо гроші. Під час крайнього виступу в Кранпабі ми зібрали там близько 19 тисяч гривень. Це небагато, звичайно, але ну, ми капля в морі доброти.
А ви виступаєте тільки в нашому місті, чи, можливо, зараз є можливість кудись ще поїхати?
На щастя, є можливість подорожувати іншими регіонами. Відносно недавно ми грали поблизу Кам'янця-Подільського.
Іноді їздимо в інші області, Вінницька, Львівська. Плануємо зіграти в столиці України, місто Київ. І, слава Богу, така нагода є досі, попри складнощі в країні.
Трошки повернемося назад у минуле. Розкажіть, скільки вже років вашому колективу і про власне становлення як музикантів, бо знаю, що ви ще з юних літ захоплюєтеся музикою. Кожен трошки про себе і взагалі про колектив розкажіть.
Угу. Дивіться, ми існуємо з 2018 року, потім був 2019 рік, ми дуже плакали, що почався ковід, і ми думали, що це все кінець, а виявляється, що можна існувати за будь-яких умов, якщо ви хороший, зібраний, дружній колектив. І, звичайно, ми всі живемо музикою з дитинства. Я займався музикою, напевно, з 8 років на клавішах, був дуже лінивим хлопчиком, що якимось дивним чином переросло в якийсь бешений трудоголізм потім. Ярослав – це взагалі унікальна особистість, тим більше як для нашого міста, тому що він з дитинства практично жив у філармонії, наскільки я знаю, в нього батьки-музиканти, і Ярослав має абсолютний слух, і це нам дуже часто допомагає швидко, швидко зорієнтуватися в якомусь репертуарі. Казалось би, барабанщик, а звуковисотністю володіє найкраще, тому нам дуже з ним повезло. Взагалі, класний чувак. <laughs>
А правда, що це вам бабуся купила перший інструмент, так, ваш? Так?
Так, да.
Це гітара була?
Да, вона мене дуже підтримувала. Я почав грати на гітарі свого батька. Ну, вона середньої такої якості, і бабуся мене завжди дуже підтримувала. Я в неї улюбленець. <laughs> Я її теж дуже люблю. І вона мені подарувала першу гітару. Це була електрогітара напівакустична японського виробництва. І, в принципі, любов до японських інструментів в мене до сих пір осталася. Я думаю, що це через мою бабушку.
Можливо, ще ви поділитеся трошки?
Так. Коли мені було 4 роки, мама віддала мене на скрипку. Тому що в мене обидва батьки скрипачі, і якби яблуко від яблуні недалеко падає, так сказати. І в віці 6 років я зрозумів, що скрипка трішки не моє, барабани мене приваблюють більше, і звуком, і гучністю, драйвом, цим запалом. І я з 2007 року, ось вже 17-й рік займаюся тільки барабанами, як основним інструментом, як моєю основною діяльністю.
Тобто ви зараз повністю посвятили свою роботу музиці, чи маєте інші якісь професії?
В моєму випадку це тільки музика, виключно музика.
Та у нас всіх, в принципі, тільки музика, да. Ну, хто в якій мірі. Дехто з нас працює ще, троє з нас працюють в оркестрах.
Ярослав зараз не працює в оркестрі, але в нього є купа інших музичних проєктів, теж крутих, і в нього є сольний проєкт «Зубу» називається. І в мене також є всяка інша музична діяльність, і також займаюся і аранжуваннями, і грав навіть з відомими людьми, в принципі, що мені дуже пощастило мати такі приємні знайомства. Ігор і Валентин працюють в оркестрах, так само точно оркестрами ми долучаємося до волонтерської діяльності. Теж збираємо, буквально вчора ми з поліцейським оркестром збирали, і так само муніципальний оркестр, в якому працює Валентин, також зараз займається волонтерством, також збирають гроші на Збройні Сили України.
А детальніше про вашу роботу в оркестрі. Це вже зовсім інша творча робота, чи це вона відрізняється від музичної діяльності вашої в колективі, наприклад?
Так, це трошки інше. Я би сказав, що оркестр – це трошки більша відповідальність в якійсь мірі, що це хороша школа і дуже крутий досвід. Тому що, наприклад, особисто мені оркестр привив любов до джазу. Я навчився його трошки краще розуміти, відчувати. Це завдяки нашому керівнику Віктору Шайді, який прививає нам цю любов до джазу, до фірмової музики. І, в принципі, я так навчився краще думати по-джазовому. В принципі, тому, можна сказати, GRACE і вийшов з самого початку такий джазовий, такий, люди кажуть, фірмовий, і ми вдячні за такі слова. От.
А от ви вже говорили про те, що на вашому творчому шляху зустрічалися відомі люди, так? Серед них були і Олег Скрипка, і та ж Марина Українець в нашому місті відома, і Марина Круть. Розкажіть, можливо, ще хтось, я не знаю. Розкажіть, що дають такі зустрічі для музикантів? Це якесь творче об'єднання, чи це переймаєте досвід від них?
Я відповім на це питання, тому що, я так розумію, до мене більше адресовано. Так, дають такі зустрічі, такі знайомства, дають, перш за все, приємний досвід. Дуже хороший, цінний досвід, тому що ти бачиш, як люди, які вже щось вміють, які вже успішні, як вони мислять, як вони живуть. Це зовсім інша енергетика. Біля таких людей, коли ти поряд знаходишся, ти відчуваєш якусь потужну енергетику, знову ж таки, за тавтологію вибачаюсь.
Спочатку я грав з Мариною Круть, і от завдяки їй я вже познайомився із Олегом Скрипкою. Якийсь час грав з ним в Києві. Ми робили телевізійну програму під час ковіду, куди запрошували і Христину Соловій, і Go Away, і Марину Круть, знову ж таки, і багато інших класних виконавців, з яким мені пощастило виступити ось саме на цій сцені, перейняти трошки досвіду і, в принципі, впевнитись в собі, це теж дуже важливо. І, в принципі, оперувати тим, що ти з кимось працював з відомих, це завжди класно.
Ну, а для вашого колективу музика – це не просто віддушина, а й заробіток також, бо не секрет, що музиканти і заробляють на свою творчість. Під час війни чи важко стало організовувати виступи, концерти і отримувати якусь подяку за це?
Скажеш?
Звісно, стало важче, суттєво важче. Це стосується і кількості виступів, вона впала. І, звісно, це стосується оплати нашої праці, так як відбулася інфляція. І, звісно, це дало трішки спад на ті чи інші суми, якщо так можна висловитись. Але, тим не менш, навіть під час повномасштабної війни ми стараємось проводити заходи, в тому числі благодійні, на підтримку Збройних сил. І люди погоджуються, люди беруть ініціативу в свої руки, організатори, власники різних плейсів та майданчиків для виступів. І ми далі, далі даємо концерти. Хоча менше, але так вони в нас продовжуються. Ми далі граємо.
А чи є такі пісні, які вам з вашого репертуару, які ви собі навіть кожен окремо з вашого колективу вдома може наспівати і легше стає на душі? Якісь такі розрядка пісні, які допомагають в скрутну хвилину?
Мені дуже подобається пісня гурту «Океан Ельзи» «Не питай».
О, я теж хотів про неї сказати. Теж хотів. Це дуже гарна пісня, лірична, яку ми зробили не такою сумною в нашому виконанні. Вона, знову ж таки, звучить в латині. Я думаю, що той, хто захоче, може подивитися у нас в Інстаграмі, є з виступів, як вона звучить. Тому, да, вона в нас звучить світло, і вона дарує світло, ця пісня. Вона не сумна.
В ній ми знаходимо себе, це рефлексія.
Да.
А от буває так, що молоді колективи часом змінюють імідж, творчий пошук у них відбувається, якось себе шукають ще в музиці. Ви вже відбулися як колектив, чи у вас ще є якісь такі мрії, можливо, якісь трансформації такі творчі зробити, поміняти імідж, там, якийсь додати репертуар, щось інше?
В нас адепт зміни іміджу – це наш клавішник Валентин Катков. Він дуже виступає за те, щоб ми вділи жилетки, інші сорочки. Він людина більш імпульсивна.
Я в плані стилю більш, напевно, як називається? Слово забув.
Консервативніше.
Консервативний, да, більш консервативний. І, в принципі, ми говорили про те, що те, як ми виглядаємо на сцені, те, як ми вигадали такий стиль, воно завжди яскраво, і ми не дуже вибиваємося з публіки. Тобто ми не виглядаємо як якась, ну, хоча ми поважаємо Андрія Данилка, але ми не хочемо от виглядати як Вірка Сердючка, яскраво, щоб воно було кидалось в очі дуже. Ми хочемо бути якби в темі. І от стараємося притримуватись такого стилю.
Угу. А от зараз ви над чим працюєте? Зараз, хоч війна, наприклад, зараз, звісно, зруйнувала якісь плани, але все одно, можливо, є якісь задуми, проєкти
Так, ми готуємо потрошки альбом. Впевнено йдемо до цього, записуємося, зводимо, монтуємо якісь відео на ці пісні, от як сьогодні, зі «Спи собі сама». Цей альбом ми не будемо випускати, звичайно, як весь альбом зразу. Ми по пісні його викладаємо і потім зробимо це, може, в якості мерчу, якось так. Дуже хочеться, щоб нашу музику люди могли слухати в машині, коли їдуть кудись. Вона дуже підходить для цього. Щоб її включали, можливо, в закладах. Вона теж дуже буде пасувати для всяких приємних вечорів. Тому ми зараз рухаємося в цьому напрямку, напрямку записів. З війною, звичайно, заробляти стало важче музикою набагато. При тому музикант же ж не тільки грошима живе. Ми задовольняємо свої потреби в
творчості.
творчості, так. Тобто ти ніби от зробив щось, виступив навіть благодійно, і ти вже маєш цей результат, що ти виступив. Ти не отримав гроші за це, але ти маєш результат, ти маєш певну ейфорію, ти маєш ну, тобто, якийсь результат дуже корисний для суспільства, правильно? Бо ми всі живемо в суспільстві, ЗСУ – це частина суспільства нашого, яка нас боронить. Тому ти цим прагненням до того, щоб бути корисним, Ми, в принципі, зараз і живемо в якійсь мірі.
Музикантам важливо, щоб їх слухали, мати якусь віддачу від публіки. Де спілкуєтеся зі своїми фанами, де вас можна почути вашу музику? Можливо, є якісь соціальні мережі чи ваші канали, де можна вас побачити, вам щось написати, наприклад, комусь ви сподобається ваша музика.
Ми маємо інстаграм-сторінку, це наше основне джерело контенту. І Максим, як один з керівників нашого інстаграм-блогу, можна сказати, зробив добірки, де є купа вирізок, купа відео, рілс та історії з наших концертів, заходів, благодійних, неблагодійних, широкомасштабних, на маленьку публіку, самих-самих різних. Це все там можна переглянути. Також у нас є YouTube-канал, на якому вже є кліп, і їх дедалі буде більше. Так само, як ми готуємо альбом, паралельно ми будемо робити відеоматеріал. Це все можна побачити, і це все є в шапці Інстаграм.
Ви співаєте відомі хіти, виконуєте музику. А з якими музикантами, можливо, хотіли б зіграти на одній сцені? Бо є, знаю, що у молодих музикантів є така мрія виступити з якимось своїм кумиром.
Звичайно. Хоч я окремо сольно, мені пощастило виступити з Христиною Соловій, мені здається, що дуже круто було би виступити гуртом «GRACE» разом з нею, тому що воно би дуже пасувало її ніжному голосу, те, як ми вміємо ніжно грати. Я думаю, що це була б дуже, дуже гарна історія. Ось. Та, в принципі, і з Олегом Скрипкою теж, я думаю, хотілося б групою попрацювати, було б теж дуже круто. Я не скажу, що це прям кумири, але це люди, з якими хочеться попрацювати дійсно.
Відчуваєте творчу спорідненість таку музичну, так?
Так. Ми відчуваємо, що ми підходимо. Можливо, Ярослав ще має когось, з ким би хотів виступити.
Є дуже класний столичний виконавець під псевдонімом «Сальто Назад». Він грає український, можна сказати, сучасний поп-фанк.
А, да, до речі.
І я думаю, що GRACE на одній сцені з «Сальто Назад» був би епічним колабом.
Да, до речі, да. Ми виконуємо, до речі, одну пісню цього виконавця. Вона у нас звучить трошки більш яскраво, більш напористо і да, кльово, якщо б він в цю нашу аранжировку теж зайшов би, да, включився.
А от війна народила якісь нові творчі пісні, можливо, щось співаєте актуальне на цю тему, на тему війни, щось для наших героїв, про них.
Ми робимо в В інших проєктах багато праці, яка направлена саме в це, в саме патріотичні пісні. Я робив аранжування на «Червону калину» для оркестру Національної поліції України, який набрав більше 300 тисяч переглядів в соцмережах. Також на пісню «Мої предки», яка теж дуже відома, теж дуже багато, ще більше набрала переглядів, я не пам'ятаю скільки. Тобто завжди ведеться робота в цьому напрямку. Просто ми якось саме Грейсами, саме цим проектом, ми хочемо залишитися такими, як це сказати?
Мирними, без війни.
Та ні, це не добре. Війна є, вона всіх, звичайно, зачіпляє, вона багато болю принесла. Просто хочеться, щоб GRACE, як колись от був в тих часах, от ніби як, щоб все було, як було колись.
Не змінювати репертуар спочатку, так?
Зберегти первинний вигляд, скажімо так.
Угу.
Да. Ніби цієї війни і не було, хоча б в якомусь проєкті, щоб люди могли просто відпочити. Хоча потім не забували обов'язково донатити на ЗСУ, тому що це дуже важливо.
Ну і наостанок розкажіть, що найголовніше для музиканта?
Любити свою справу. Тягнутись, хотіти, горіти цим. Якщо немає ініціативи і немає хисту, гарної музики не вийде.
100%. Підписуюсь під кожним словом. Дуже важлива ще любов глядачів. Так що вона зараз виражається часто у цифрах, в підписках, у лайках. Тому не забуваємо нам, будь ласка, лайкати Інстаграм. Ми дуже всіх любимо, хто за нами стежить.
Автографи вже беруть у вас?
Звичайно, брали. Даже був такий прикольний випадок, коли подзвонили і попросили автограф на фотографії, яку, тобто це малюнок, який намалювала моя дружина для нас, як для групи. Вона така квадратна. Ми випустили сингл Come Together групи Beatles. Це в нас кавер на цю пісню, звісно. І зробили таку платівку, таку обкладинку. І людина попросила, щоб ми їй на такій обкладинці розписалися на день народження.
Угу.
Як подарунок. І це було дуже круто. І ми пішли, роздрукували цю картку, скажімо, да, цей малюнок. Розписалися всією групою. Це було дуже, дуже цікаво і неординарно. І, звісно, так, беруть і фотографуються з нами дуже часто, практично на кожному виступі. По-любому є якась маленька черга людей, яка з нами фотографується.
Я думаю, що далі більше.
Ну, хлопці, я вам бажаю, дякую, по-перше, за розмову, гарну, цікаву, веселу. Навіть в час війни трошки розрядка буде така музична. І бажаємо ще більше фанів, гарної музики, щоб ви отримували задоволення і була вам велика віддача за те, що ви робите. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!